Друзі, перед вами робота моєї студентки, і за класичною методикою академічної школи такій роботі передує побудова глечиків, яблучок, побудова гіпсових розеток, малювання масок і ще декілька гіпсових голів. Однак ми прийшли до цієї роботи зовсім іншим шляхом. І як методист я вам гарантую, що до певного результату професійного в малюванні ви можете прийти різними шляхами, так само як до Парижу ви можете долетіти літаком, доїхати потягом, велосипедом і навіть верхи, якщо забажаєте. Навчатись малюванню ви можете більш інтенсивно, що підходить для дорослих, більш помірно, що підходить для дітей, швидше або довше, залежно від того, який саме шлях підходить вам. Ви обираєте ваш шлях. Чи будемо ми все-таки проходити через побудову форми? Так, обов'язково будемо, тому що побудова форми дозволяє вам розуміти її настільки глибоко, щоб моделювати її. Але ж набагато приємніше прийти до цього етапу в той момент, коли ви вже класно вмієте малювати.